Радіо Свобода нещодавно взяло велике інтерв'ю у Ігоря Клименко, де Ігор Клименко розповідав про те, як готується Нацгвардія, Нацполіція. В цьому конкретному сегменті він водив Власту Лазур по казармам, також не пам'ятаю, чи то Нацполіції, чи Нацгвардії. І тут стало зрозуміло, що з Ігоря Клименка совок досі не вийшов. В 91-му році Ігор Клименко нібито він вже вийшов з совка разом з Україною, але совок Ігоря Клименка ніяк не хоче покидати. Щас ви зрозумієте, про що я вам кажу.
Так виглядає сучасна казарма.
Модульна казарма на полігоні в Національній гвардії, Державній прикордонній службі виглядає саме так. Ми зараз добудовуємо для Національної поліції теж такі містечка. В НАТО так, приблизно також такі самі підрозділи, і таке саме розташування і облаштування казарм. Всі
От вам не здається щось трошки дивне в тому, як виглядають ці казарми? Ви зараз подумайте, як закінчиться цей сегмент, там через 2-3 хвилинки я вам покажу, як виглядають приблизно натовські казарми, і там є одна дуже суттєва відмінність від того, що ми зараз тут бачимо.
Вчаться жити в колективі, всі вчаться один одного відчувати. Я можу сказати, запах, тут є своєрідний запах від того, що від великої кількості чоловіків, які тут проживають. Але бачите, але дивіться, тут витяжки є, да.
Але тут немає неприємного запаху, я одразу скажу.
Тому ми говоримо про людське ставлення до наших бійців. І це те, що ми, чим змінилася Україна, починаючи там від, коли ми відходили від радянського всього. Тобто казарма, звичайна казарма, йде про особовий склад.
Особливо ця частина, де він каже, де ми відходимо від всього радянського, до скільки можна вже відходити, 33 роки пройшло, а ви ще відходите, відходите і відходите.
Думали в останній час, я маю на увазі, наскільки комфортно чи некомфортно. Я сам в такій казармі проживав, але скажу, і в тій казармі можна було жити. Тут ще такі ідеальні, можна сказати, умови, і такі казарми у нас десятки по території нашої держави. Але ми дивимося для того, щоб провітрювання було вчасно, для того, щоб, дивіться, бачите, вже навчили відбивати ліжка, особовий склад. Дивіться, бачите, вже навчили відбивати ліжка.
Навчили відбивати ліжка. Я не служив, я не був в армії. Я достатньо молодий, щоб потрапити в армію СРСР, і я не був в українській армії. Але мені довелося гуглити, тому що я не знав, що це за хрень відбивати ліжка. Просто що це таке? Це такий совок совковий, що я навіть не знав, що це тупо таке.
Відбивати ліжка особовий склад.
Що значить відбивати?
Хто ще не навчився? Бачите, як рівненько заправлено.
Так.
Це означає, що ця людина служила 100% до цього в Збройних силах України або Радянського Союзу.
А ця не служила?
А ця, скоріше всього, ж не служила людина, тому що або не навчили її за 2 роки чи за 3 служби.
А це принципово важливо? Щоб...
За 2 чи 3 роки служби навіщо людей вчать відбивати ліжка? Хто може мені пояснити? Є там якісь люди, можливо, хто дивиться, хто служив або хто зараз знаходиться в ЗСУ. На кой відбивати ті ліжка. Для того, щоб ви зрозуміли, що таке відбивати ліжка. От я загуглив, я знайшов таке відео. Це відбувається в Росії, ну Росія, СРСР, це, коротше, одна фігня, і відбивання ліжка виглядає отак.
У каждого такая была?
І це робиться для того, щоб оцей край ліжка, край, я не знаю, ковдри, яку він заправив під матрац, був під таким під прямим куточком, типа, і це називається відбиття ліжка. Навіщо це взагалі потрібно? Навіщо людей брати в Нацгвардію, Нацполіцію? І він тут розповідає, що людина за 2-3 роки не навчилась відбивати ліжка. Навіщо ви вчите людей відбивати ліжка? Ви берете ТЦКшників, натравлюєте їх на трактористів, натравлюєте їх на бізнесменів, на людей, які вже сформувалися, склалися, вони вже працювали на нормальних роботах. І ви заганяєте їх в армію, щоб вони відбивали ліжка.
Відбивати ліжка, відбивати ліжка особовий склад.
Що значить відбивати?
Хто ще не навчився. Ну, бачите, як рівненько заправлено.
Так.
Це означає, що ця людина служила 100% до цього в Збройних силах України або Радянського Союзу.
А ця не служила.
А ця, скоріше всього, що не служила людина, тому що або не навчила її за 2 роки чи за 3 служби.
А це принципово важливо, щоб вміти ліжко за...
Принципово важлива дисципліна. Знаєте, я хочу...
Оце дисципліна. Тобто в армію, зараз в ЗСУ, там, в Нацгвардію, кудись беруть не для того, щоб вчити людей стріляти, не для того, щоб вчити їх десь там оборонятися, рити окопи, будувати бліндажі, якось щось планувати, можливо, проводити якісь курси, читати книжки по, я не знаю, тактиці, стратегії і так далі. Тому їх вчать відбивати ліжка, робити оце, що зараз робить совєтський солдат в цьому YouTube-відео.
У каждого такая была?
Один кто-то застилает, второй одевается, третий отбивает в этот момент.
Який же це жорсткий маразм? Це маразм і тупізм. Я об'єктивно, я не розумію, навіщо мені, якщо я йду в ЗСУ або в Нацгвардію, вміти відбивати ліжко. Відбивати пулі, відбивати каби, якби вони мене навчили. Це було б набагато, набагато для мене потрібніше, ніж відбивати ті грьобані ліжка. Це, ну, маразм. І видно, що з Ігоря Клименко Совєтський Союз, він ще не виліз, він ще повністю не вийшов з нього. Якщо з нього ще цей Совєтський Союз не вийшов, то, можливо, не потрібно його робити міністром МВС. Можливо, хай він десь походить, провітриться, в нього там з голови видує це СРСР, щоб він забув про відбивання ліжка, твою мать.
Розказати вам, колись ще в далекому 89-му році, коли я в перший раз попав в казарму на службу, в нас вишикували 115 чоловік і сказали, що, говорить, вам загадка. Наприклад, тут білі подушки лежать, і на кожній подушці знаходиться щітка, брудна щітка для чищення взуття. А на одній подушці цієї щітки немає. Хто отримає догану? Отримає догану той, у кого немає цієї щітки брудної. Тому що в армії дисципліна і має бути все однообразно. Це питання виживання на лінії фронту, в тому числі.
Питання виживання на лінії фронту, відбивання ліжка. І це каже нам міністр МВС, він ходить по казармі, водить власну лазу, розповідає, що от відбивання ліжка і щітка на подушці – це типа ефект виживання і дисципліна на лінії фронту. Ти баран. Ось я загуглив US Barracks Sleeping Bunk Beds, і тут повилазило багато картинок цих багатоповерхових ліжок, як вони виглядають. Деякі є навіть з військовими, ось є навіть якісь, скоріш за все, з корабля, тому що вони підвішені чи то на ціпках, чи то на якихось мотузках. Але от, наприклад, ми візьмемо цю картиночку. Якщо я вам покажу те, що нам показує Ігор Клименко, і те, що ви бачите на цій картинці, в чому сама більша відмінність? Сама більша відмінність в тому, що якогось лешого ці кроваті в українській казармі стоять поруч одна з одною. От поясніть мені, на кой леший вони поставили дві кроваті одна до одної? Якщо тут спить одна людина, я це ще розумію. Але якщо тут спить два солдата, то на кой леший вони ці кроваті поставили разом? Я ніде не бачив на фотографіях, оцих, які я шукав в американській армії, в натівській армії, щоб вони ставили ліжка одна до одної. Щоб вони там, наші солдати, типу, обнімались чи що. Ну я нічого не маю проти цих ЛГБТ, вони там займаються чим хочуть, але навіщо це робити в казармах? От об'єктивно, тут спить одна людина десь там на, я не знаю, цій лінії небойового розмежування між кроватями, чи як вони там діляться, вони там обнімаються якось. Я не знаю, бо я як сплю, я по кроваті повзаю. Я можу повзати туди-сюди, коротше, і спати, де я хочу, там ногами на подушці і так далі. От як тут сплять солдати? Я чесно, я не розумію, ну, як вони думали, що вони робили. Вони просто, ну, не було місця, мабуть, вони б наліпили ті кроваті, тепер там солдати в них сплять, обнімають один одного, далі вони прокидаються і починають відбивати кроваті, тому що так робили в СРСР. Ну це маразм. І видно, що з нашої армії, я тут, до речі, з Мар'яною Безуглою згоден на 100% з того, що я бачу. Ну, совок він ще нікуди не дівся. Коли набирають людей в Нацгвардію і далі цих людей навчають відбивати кроваті і стелять їм так, щоб вони спали поруч один з одним. Ну, я хз, це навіть не совок, це просто жорсткий пережиток цього совка. Навіть на цьому відео, де якийсь російський військовий відбиває ці кроваті, хоча в них тут також он кроваті поруч, хоча тут не поруч. Ну, коротше, ну не можна було просто їх якось розставити, щоб вони були не поруч, щоб люди спали нормально, як ти спиш сам на своїй кроваті, і ніхто тебе, коротше, серед ночі там локтем в бочину не буцає. Чесно, хз, і ну, ніхто про це не спитав, Власта Лазур про це чомусь не спитала, ну я бачу, як вона подофігела з цього відбивання кроваті, від цієї щітки на подушці. Я не знаю, хто цього, коротше, міністра призначив. У мене таке відчуття, що люди, які ставлять цих міністрів, вони знаходяться ще в тому ж совку, там же живуть. І так же наші військові в результаті і воюють. Тому що чому їх вчать в цих казармах? Правильно, не воювати, а відбивати кроваті.